Як зробити великий постер для оформлення дошки, для якогось виховного заходу, чи якісь треба там таблицю множення, наприклад, велику зробити плакат для оформлення класу. Найпростіший спосіб – це прямо на принтері можна зробити налаштування і роздрукувати із невеличкого зображення, але гарної якості, щоб при збільшенні воно не розмилося, звичайно, велике розширення треба брати картинки. І ось я показую, як це зробити. Значить, беремо, я відкрила ось принтер, завантажила картинку і приготувала до друку. Далі мені потрібно параметри, далі властивості. І тут я обираю налаштування сторінки. Ось оця стрічка мене цікавить. Мені треба взяти ось оцю іконку, мозаїка. Тут за умовчуванням стоїть цифра 2, тобто робиться, ось дивіться, у два рази збільшується ваше зображення. От, можна ще його збільшити у 4 рази з 4 частинок. У мене є із 9 ще, і навіть із 16, це вже буде велика фотозона. Але, звичайно, для цього треба, щоб була дуже гарна якість картинки. От, візьмемо зараз 4 рази, нехай збільшиться. Далі дивимося, книжкова чи альбомна, яка у нас картинка, якого формату. У мене альбомна, значить, підійде. І натискаємо ОК. І ще раз ОК. Все, можна друкувати. Так, ось, будь ласка, одна з частинок, одна з чотирьох частинок. Можна переглянути, це буде наступна сторіночка. Ще одна, ще одна. 4 такі будуть шматочки, і все, можна запускати друк. У вас буде гарна якість, бачите, ось у мене нормальна була картинка, і можна друкувати.